Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ви знаходитесь в майстерні. Сьогодні ми знаходимося в камеральних умовах, як бачите. Чим ми займаємось на цьому каналі і на цій платформі, і взагалі в чому полягає сутність цього каналу? Для тих, хто вперше, я просто повідомлю це ще раз. Ця інформація також міститься на сайті www.odynets.top, а послуги з дизайну і продукти, які ми відтворюємо, знаходяться за адресою www.design.net.ua. І посилання під цим відео ви можете знайти ці обидва сайти і познайомитись з діяльністю. Дуже коротко, двома буквально реченнями. Я є автором найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер». За такого авторства була створена платформа з дизайну, Network платформа, в якій ми, власне, от і перебуваємо. В чому полягає її сутність? Сутність її полягає в тому, що буквально з упаковки ви отримуєте готові рішення для дизайну, тобто трансформовані меблі, які створюють затишок високого зразкового гатунку, і цей затишок ще і зручність створюють вам такі затишні умови в ваших приміщеннях, от, в відкритих просторах та в інтер'єрах, власне. В заміські будинки, міські квартири, ну, будь-де, і в будь-якому місці, в будь-якому приміщенні за цільовим призначенням ви також знайдете рішення тут для себе. Сьогодні ми продовжуємо з вами створювати нову модель, і вона створюється внаслідок зворотнього зв'язку від вас. І в чому полягає сутність такого перетворення? Ми вже в попередньому відео сказали про це, що оця модель буде розділена навпіл для того, аби ми виявили, що вона дуже широка, і сказали, що якщо, наприклад, ну, давайте розвернемо, якщо, наприклад, От я лягаю, ми з вами поміряли навіть мій корпус, 34 сантиметри наміряли, і так вийшло, що це рівно половина від того, що ми маємо зараз. От бачите, я тут вже певні позначки зробив. І так само, якщо отримати, лягати на, або, ну, от, наприклад, от так от облокочуватись, то ми маємо так само 34 сантиметри. От бачите, моя рука лягає повністю, і ці потреби, і якщо лягати спиною, спиратись, то ви бачите, тут така сама ситуація, от воно, я, якщо буду лягати спиною, то буду мати підтримку. І до чого ми прийшли ще, ми сказали, що отут ми на 10 сантиметрів скоротимо. Бачите, отут наполовину буде 34 сантиметри за шириною, отак от. Буде за висотою 40 сантиметрів і 40 сантиметрів за глибиною або довжиною. Тобто процес розкладання буде от таким от. І вся модель в розкладеному стані буде 80 сантиметрів звідси до відси. От, і отримуємо з вами компактну модель. І коли ми відріжемо все це, то у нас виявляється іще одна модель, проміжна між, ніби така ланка. Тобто буде 50 сантиметрів, метр в розкладеному стані, 34 сантиметри за шириною і за висотою так само 40 сантиметрів. Тобто ми з вами отримаємо вже не дві моделі, а одразу три. Буде міні-модель, буде міді, середня модель, і буде максі-модель, максимальний розмір. І все це буде розглядати вже в готових приміщеннях, в готовому інтер'єрному нашій творчій майстерні, не в камеральних умовах. Я все це підготую, і ми побачимо різницю, поставимо всі три зразки і побачимо, для чого вони будуть корисні і для кого. В чому буде полягати різниця між ними і кому більше користі буде приносити для того, аби ви в своїй уяві мали представлення таке, попередню візію Візуалізуємо, і ви побачите для себе на відео, як це в 3D модель буде виглядати, різниця між маленькою, середньою та великою. І ви будете вже в процесі творчого задуму, в партнерстві кооперативного design зі мною вже будете готові до конструктивної розмови. Тобто буде залишатись лише обрати розмір, вибрати матеріали для обивки, узгодити певні деталі для виготовлення і запускаємо в роботу. Тобто виготовляємо безпосередньо для вжитку. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити собі якусь там вподобаєчку або позначку для наступних відео, тому що постійно оновлення виходять, ми нові моделі впроваджуємо, якісь творчі завдання реалізовуємо і постійно щось відтворюємо корисне для того, аби ви слідкували. Ну і просто контент для себе споживали для того, аби в своїй діяльності в подальшому приносило користь вам. Неважливо, чи це робоче приміщення, чи це ваші власні домівки, квартири, заміські будинки, чи це професійна діяльність, тому що от навіть для цієї моделі, ми про це поговоримо ще, ми вже готуємо такий професійне застосування, тобто оберемо з вами, обговоримо, поспілкуємось і спозиціонуємо. Дякую вам за увагу. На все добре.